Для когось осінь тільки смутки, для когось те, що стало звичним. Холодні дні і листя купки, дощі, що йдуть неначе вічно. На жаль, не здатні люди ці красу довкола помічати, тому в осінні місяці зосталось їм лиш сумувати. Та осінь повниться красою, тобі потрібно лиш зуміть красу, що поруч із тобою, навчитись бачити й любити. Краса всюди, в жовтім листі, у синім небі й в лісах, у горобиновім намисті, що висить на сухих гілках. Ти бережи її старанно, в красі найвища сутність є. Без неї жити просто марно, ти не згуби життя своє.